Дуже цікава новина для всіх фанатів One Piece. Сьогодні, 6 лютого, день народження Ніко Робін. Ця 32-річна майже мілфа має дуже багато цікавих фактів про себе. Деякі з них я вам розповім. Почну з простого: її улюблений колір — це фіолетовий. Уважні фанати могли помітити, що Ніко Робін єдина з Мугівар, кого не запрошували у команду. Також цікавий факт пов'язаний з датою її народження. Її ім'я пов'язане з цією датою. Багато хто знає, що японська абетка складається зі складів, а не літер. Перший склад її прізвища — це Ні, а перший склад її імені — Ро. Числа 2 і 6 можуть бути отримані від Ні Ро, що стало причиною Оди зробити цей день днем її народження. І наостанок, Ода хотів би бути Ніко Робін, бо таким чином.